І продовжимо ефір свіжою інформацією з південного напрямку. З нами на зв'язку зараз Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, доброго ранку.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава. Отже, розкажіть для початку, що зараз у росіян з ракетоносіями в Чорному морі. Вони їх то виводили, то повертали назад до пунктів базування. Яка ситуація на цей момент? І наскільки вірогідною є можливість масштабного удару звідти найближчим часом?
Так, вочевидь, Нептун на нашому боці, на нашій стороні, і не тільки той, що Бог морів. Зокрема, зараз у зв'язку з посиленням шторму надводні ракетоносії заведені в пункти базування, але залишили на чергуванні підводний ракетоносій. Це означає, що щонайменше 4 ракети типу «Калібр» готові до застосування. Тобто ворог залишає все ж таки загрозу в дії, загрозу ракетного удару. Будемо стежити за активністю авіації, в тому числі, поки що вона не спостерігається, але нагадаю, що і точкові удари, зокрема із підводного човна, цілком імовірні. Вони, як правило, виконуються по конкретних цілях, по об'єктах критичної інфраструктури і дещо ускладнені для виявлення старту. Тому в зв'язку з проголошенням повітряної небезпеки треба діяти оперативно, коли є інформація про присутність саме надводного човна. Загальне корабельне угруповання складається з 9 одиниць, але вони маневрують якраз поблизу пунктів базування саме через дуже потужну штормову погоду.
А з тих пунктів базування вони можуть запускати ракети все одно?
Гіпотетично це можливо, але використовувати ракети безпосередньо з пункту базування надзвичайно небезпечно, оскільки там є інші об'єкти дуже потужні, які можуть здетонувати, і це, як правило, не виконується. Хоча ми знаємо, що маємо справу з ворогом, який не дотримується правил та норм ведення війни.
А наскільки активно зараз росіяни використовують фальш-цілі? Наскільки це загалом ефективна тактика проти нашої ППО?
Оскільки ми освічені в тому, що вони можуть використовувати фальш-цілі, то для них це неефективна тактика, хоча вони продовжують за допомогою цієї самої тактики вишукувати нашу протиповітряну оборону і намагатися спровокувати її роботу для того, щоб потім уразити. Але наразі ця робота безефективна з їхнього боку.
Слава Богу. Яка ситуація зараз на напрямках загалом у вашій зоні відповідальності? Де активність ворога найбільша зараз?
Загалом ситуація залишається складною, але все ж таки сили оборони продовжують і контрбатарейну боротьбу, і контрдиверсійну боротьбу. Специфіка нашої зони відповідальності в тому, що лінія фронту пролягає саме річкою Дніпро, і, як правило, водна перешкода є основним розподільчим способом між силами протидії. Це стосується і напрямку Миколаївщини, там, де Очаківська і Куцурубська громада можуть потерпати від обстрілів ворога з Кінбурнської коси. Вчора зранку такий обстріл відбувся, на жаль, з людськими втратами. Але потім протягом дня все ж таки наша бойова робота змусила їх згорнути свої бойові позиції і не атакувати більше населені пункти. Хоча акваторію Дніпровського лиману вони все ж таки ввечері ще раз обстріляли, знов натякаючи на те, що продовжують контролювати морські транспортні шляхи. Оскільки, пам'ятаємо, зараз потужно обговорюється продовження зернової угоди, зокрема із включенням Миколаївщини до неї. Саме тому вони, окупанти, намагаються таким чином тиснути на нас і на світову спільноту в тому числі. Те, що стосується Херсонського напрямку, там обстрілів стало трошки менше. Знов-таки це результати нашої бойової роботи. Ми відкидаємо їх артилерію, намагаємось зачистити смугу якомога ширшу від лівого берега, від урізу води, щоб вони не могли досягати деокупованих населених пунктів правобережжя. Але ця робота довго тривала саме через те, що окупанти ховаються за мирним населенням на лівому березі. І почали знову використовувати безпілотні ударні апарати типу «Ланцет». Три таких ми збили за минулу добу. Але сама практика, що вони намагаються ними атакувати протилежний берег, говорить якраз про те, що з артилерією їм вже складно. Також є характерною ознакою, що продовжують обстрілювати самі лівобережжя, тобто населені пункти Нову Каховку, Олешки з найближчих лісосмуг обстрілюють мінометним вогнем самі ж окупанти, для того, щоб змусити місцевих мешканців виїжджати разом з ними, щоб свій живий щит перетаскувати на інші рубежі оборони.
От ви кажете, що ми намагаємося відсунути ворога від Дніпра на Херсонщині. А як саме це, за допомогою ударів артилерії, чи як це робиться? І чи є для цього все необхідне?
Так, ми намагаємось створити зону ураження настільки широкою, щоб вони не могли в неї розташовувати свої засоби вогневого ураження, і з яких можуть атакувати правий берег. Тобто ми намагаємось встановити вогневий контроль над такою смугою такої ширини, щоб вони не могли досягати правобережжя.
А це відсування, чи може воно відкрити потім можливості для подальшого нашого просування Херсонщиною на іншому березі?
Ми більшу перевагу віддаємо реалізації планів, чим їх проголошенню.
Це добре, дякую. Скажіть, нещодавно учасники партизанського руху підірвали залізничну колію в Херсонській області. Наскільки це важлива подія для ситуації на фронті і наскільки загалом важливою зараз є роль партизанів?
У цій події дуже багато аспектів впливу на ворожі сили. Зокрема, те, що морально-психологічно, це дуже потужний удар, оскільки нібито на тій території, яку вони самі контролюють, відбуваються абсолютно неконтрольовані ними процеси. Це перше. По-друге, це фізичне ушкодження логістично-транспортного шляху, яке дійсно впливає на подальшу логістику, на подальше постачання на місця розташування підрозділів. І по-третє, це говорить про те, що зміни в їх логістиці координуються не тільки силами оборони з правого берега, а і місцевим населенням, яке висловлює в такий спосіб свою незгоду абсолютну і неготовність приймати руський мир. Таким чином, ворог потерпає і морально, і матеріально.
Пані Наталю, от ви трохи вже розповідали про Кінбурнську косу, що звідти ворог веде вогонь. Була інформація, що вони підтягують туди техніку. Ви самі раніше розповідали, що окупанти розташовують реактивні системи залпового вогню просто між будинками місцевих. Чи може це допомогти посилитися там ворогу, така тактика ховатися фактично за місцевими? І як цьому можна запобігти якось?
Звісно, це їм не допоможе, тому що, незважаючи на те, що Кінбурнська коса специфічна географічно, але там так само наше українське населення, яке так само знає, як діяти в умовах партизанського руху.
Угу, зрозуміло. Які зараз точки загалом на півдні для окупанта можна назвати найбільш принциповими, де вони можуть просунутися, як вони думають?
Ну, просунутись на півдні їм вже не вдасться, тому що, по-перше, навіть географія нашої країни передбачає їм додаткові перепони, про які я вже казала, водні перепони – це і Дніпро, і Дніпровський лиман. Вони вже намагалися просуватися в напрямку островів, але і ця робота їм не вдалася. Так, за минулу добу ми знов досить результативно відпрацювали, знищили 8 одиниць техніки, в тому числі і ту, яку вони підтягнули на ці острови, намагаючись розгорнути там свої спостережні пункти. Також їх присутність скорочена щонайменше на 14 рашистів. Тому вони намагаються зайняти позиції на цих островах, хіба що для того, щоб зрештою побачити, до чого ж готуються сили оборони. Їх концентрація на Запорізькому напрямку свідчить про те, що вони готові радше до оборони, ніж до якихось активних нападів. Тим не менш, сили нашої оборони, з іншого боку, абсолютно готові до розвитку будь-яких подій.
Пані Наталі, дуже дякую вам за інформацію. Нагадую, це була Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України.